Всім привіт, ребята, з вами я, Limon п'ять, і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як побудувати отакий дім в Minecraft. І він виглядає ось так спереду, збоку і ззаді. Ну, ферма це так уже по бажанню. Ну, як по мені, він дуже гарно виглядає. І, на, і отак він виглядає всередині. Тут кроватка і такий перший поверх. Багато місця, просторо та не, ну, достатньо місця. Ну, а ми погнали до будівництва. І так, ребята, так, ага. Е, так, ребята, нам для цього треба вишнева до, вишневі доски, східці, колода і блідодубові двері. Так. А, точно, чуть не забув про підлогу. Ми беремо кам'яну цеглу та будуємо. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз п'ять секунд. Отак, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять блоків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. один, чотирнадцять блоків. чотирнадцять на дванадцять блоків. І це все ламаємо. І так, ребята, я вже очистив територію. Так у нас виходить зверху. І тепер е, забудовуємо е, кам'яною цеглою. Так, так, кам'яною цеглою всю підлогу. І потім переходимо. Та блін. Так, і так. Так, ребята, ми вже забудували та переходимо до наступного етапу. Ставимо колоди. Раз, два, три, чотири. І тут і з кожної сторони також по чотири блока. Не більше, не менше. І переходимо до наступного етапу. Ну, як етапа? Точніше, продовжуємо будувати. Забудовуємо стінки.
От таким образом. Все, просто все до єдиного робимо е, в доски. Забудовуємо досками. І у нас ця сторона, е, як в дванадцять блоків, робимо е, вікна. Ось так робимо вікна. І ставимо зразу вікна, щоб е, до цього більше не повертатися. Так, будуємо далі. Тут ця сторона, дивіться, тут саме головне визначитися, де у вас буде вхід. З цієї сторони чи з тої сторони. Якщо з тої сторони, то ця стінка буде повністю, ну, майже повністю закрита, тому що тут будуть східці на другий поверх, ну, на чердак. Зараз быстренько це добудовуємо та і все. Так, ребята, дивіться, робимо вхід. Отак очки. І коли зробили прохід, буду... Так, робимо ось так, такі вікна. Оп, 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 оп. І з цієї сторони також. Дуже швидко отак хоп-хоп. І я ставлю біло-дубові двері. Як по мені, вони як, ну, вписуються в цей стиль. Ну, та й взагалі вони прикольні. Самі по собі. Так, ладно. Давайте переходити до наступ... до чердака. Нам треба. Нам. Так, ось зараз. Ага. Нам треба взяти та просто будувати е, кришу. Та і все. Зараз швидко побудуємо цей, цю кришу. Та дивіться, тут у нас один виступ, щоб з кожної сторони був по одному виступу даху. Ось так він був. І та, і, ну, і так робимо. Також я хочу зробити, о, ну, отак буде краще зробити. О, ну, робимо ось такі палки, балки, палки. Зразу можна отак очки зробити. І з цієї сторони також, щоб е, ну, краще було. По одному блоку додаємо.
Опа. Опа. І отак, опа. Та й все. Ось так у нас поки що виходить. Зараз. Ага. Time set day. Та далі будуємо е, дах. Зараз, йо-моє, швидко так ручки добудовуємо. І тут, та йо-моє. Та йо-моє! Саме головне, отут отакочки зробити. Можна сразу їх отакочки побудувати. А також от такі штучки робимо з другої сторони. А, да. І ще отакочки проводимо. Такі, считайте, балки чи, ну, пал, е, ну, щоб було краще робити, та для інтер'єра він якраз е, е, нам допоможе. Так, ребята, ми добудували, я добудував дах. Дивіться, саме головне, ну, я хотів вам ще сказати. Так, ребят, я хотів сказати, що отут, а також ці блоки будуємо для, для інтер'єру також це треба. Тепер, що у нас всередині? Так, тут також ми робимо вікна з цієї сторони, з цієї сторони також робимо вікна. Так, ми будуємо потолок, так мовити. Швидко такочки робимо тик-тик-тик. Та і все. Йо-моє. І, в принципі, наша... наш будинок майже готовий, але це не все. І так, ребята, цей отрывок, який я зараз записую спеціально для відео, просто отрывок, який я був з хід, пов'язаний з східцями та з усім остальним. Зараз пролагало, надіюсь, на записі воно не буде лагати. Ну, запис дуже сильно лагав. Я хочу, щоб відео було без всяких лагів, пролагів. Дивіться, ми тут від, е, пропускаємо раз, два, три, чотири блока е, і будуємо, і ламаємо отут вже блоки. На п'ятий блок вже ламаємо раз, е, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять блоків ламаємо. І отут потім отакочки робимо, щоб було гарно. Е, також, е, ж, ну, тут е, ось такочки у нас е, вікна. Тобто отут два блока посередині, отак, зараз, тут у нас чотири блока поламали і два блока сюди поставили. Тобто по центру два блока згори і чотири знизу. Е, Також, е, ну, облаштовуйте, як ви хочете. Я облаштував ось такочки. Тут можна зробити склад там, е, скринь, там може ще щось там, е, як хочете. Е, у нас кри-, криша. Криша була без оцих е, східців. Тобто ну, ну, нудна така, ну, негарна. Коли м-, і ми ставимо ось так блоки, східці, ми, у нас вже ось така вирисовується картина. Ем, ось так у нас ззаду, ззаду у нас саме головне, саме головне, щоб оці два, е, віконця були посередині. Не зліва, не справа, ну, а посередині. Йо-моє. Надіюсь, я просто надіюсь, що за цей запис не буде лагати, та все буде добре. Е, у нас вигляд... У нас е, всередині виглядає ось так все. Тобто просторо, все гарно е, та уютно, як по мені. Якщо ще облаштувати, то нормально облаштувати, то ще буде кльово. Ну, а це все ось так у мене виглядає. Ну, а ви облаштовуйте по-своєму. Ну, а з вами був я, Limon п'ять. Всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.